Привіт, мої дорогі глядачі! Ви знову на каналі Наталка та Парфум. З вами Наталія Мушикова і у нас новий парфумерний випуск. Сьогодні я вам підготувала особливі літні аромати, які будуть звучати не банально, не свіжістю, не цитрусами, не морською водою і не всім отим озоновим прекрасним тонізуючим, а це аромати, які вас зроблять помітними влітку. І, можливо, ви для себе відкриєте, що влітку дуже красиво звучать, наприклад, білоквіткові аромати, східні аромати, які на перший погляд здаються дуже важкими, але в тридцятиградусну жару вони відкриваються і показують своє серце просто неймовірно. І це така краса, від якої ти завмираєш. Сьогодні саме такі аромати. Давайте розпочинати з найкращого, найкрасивішого білоквіткового аромату від бренду Giorgio Armani, колекція Armani Privé. Аромат називається Rouge Malachite. І це справжня красуня в колекції Giorgio Armani. Так, це аромат про туберозу. І щоб ви розуміли, тубероза тут і на початку, і в серці, і в кінці в базі. І найкрасивіше у цього аромату, звісно, це база, але якщо розбирати по порядку, то старт вже дуже яскравий. Спочатку в старті здається, що тубероза не ягідна, що вона така навіть зеленувата, але буквально пару секунд і все, ти відчуваєш ті ягідні відтіночки. Потім додається жасмин, аромат одразу закремлюється. Оці білі тубероза з жасмином, вони ніби стають таким білим кремом. Я думаю, що іланг-іланг робить свою справу. Але, як я сказала, найкрасивіше відбувається в базі. Це амброва тубероза. Аромат стає таким велюровим. Найвлучніша характеристика Rouge Malachite – це аромат нарядний. От коли ти вдягла все найкраще і одразу, все найдорожче і одразу. От він красивий з усіх боків. З яких боків ти на нього не подивишся, він ось весь от такий, от на показ. Це справді дуже дорого коштує, але я знаю аромат в люксі The Only One Eau de Parfum Intense від бренду Dolce Gabbana. Це не клон, він відрізняється, і там скоріше біла квітка – це жасмин, але по настрою, по такій розкоші це дуже близько. І я дуже раджу познайомитися з ароматом Dolce Gabbana. Я б додала ще аромат Love Tuberose від бренду Amouage. Пломбірна вершкова тубероза, от біла квітка і вершки. Вона звучить дещо ніжніше і, мабуть, менш так вечірньо, ніж Dolce Gabbana The Only One і ніж Rouge Malachite. Але для мене вони всі от в одному такому красивому напрямку. Раджу.
Другий аромат «Фрукти на літо», я вважаю, супер Electric Cherry від Tom Ford. Аромат, який вже залаяли так, що не дай Бог, що і вже дісталося йому, цьому аромату бідному, і вздовж і впоперек. Electric Cherry весною я як спробувала, як ліг він мені на душу. Оцей дівочий, такий злегка шампунистий, жасминово-мускусний, ці пухнасті мускуси. Амбертоліт, по-моєму, там було зазначено, можливо, через це він от такий невагомий весь. І, до речі, влітку вишня звучить так яскраво і так довго, чого не було весною. Зараз досить інтенсивний, такий джемово-вишневий присмак відчувається, ну, дуже довго. Супер аромат. Я не знаю, чого його так лають. Ну, можливо, він так простий, можливо, це дорого за такі гроші. Але ж воно, розумієте, задоволення. От кількість разів, як я носила цей аромат, воно, мабуть, виправдало ту ціну. Є аромати не менш дорогі і, мабуть, десять разів красивіші, як на смак там інших парфблогерів, які лають Electric Cherry. Але я їх носила в сто разів менше, ніж я носила Electric Cherry, тому я буду завжди захищати Electric Cherry і кажу, що це такий, ну, guilty pleasure, воно і є guilty pleasure, тому що ти розумієш, що все просто, все банально і так ніби, ну, десь з люксовим звучанням, ну і плювати, тому що мені в ньому класно. Так, далі вам покажу трішки занудства Le Parfum de Therese, тому що це також аромат про яскраві фрукти. І це аромат, ну, його не всі зрозуміють, звичайно, але я вам скажу, що саме влітку, саме коли зараз, от зараз в липні у нас дуже багато дощів і дуже багато вологості в повітрі. Le Parfum de Therese, який колись був там в п'ятдесятих ще роках створений Едмоном Рудніцька для своєї дружини Терези, її ім'я зазначене якраз в назві аромату. Це аромат з яскраво вираженою нотою дині, підкресленою такою цитрусовістю, там, здається, танжерину, тут є сливовий акорд, і все це при високій вологості дуже красиво і дуже яскраво звучить. От цей аромат ми не можемо оцінити на сто відсотків в наших широтах, в нашому температурному режимі, окрім якогось періоду от вологості влітку, тому що йому якраз потрібна така висока температура і висока вологість. Ну, наприклад, як це було б десь на Середземномор'ї. І от там він покаже всю свою красу. Він і сильний, і фруктовий, в ньому є от той високий клас парфумерний, почерк же ж парфумера відчувається. Тут є нота шкіри, яка десь в кінці там захована під цими всіми фруктами. Воно все ніби шиприться в кінці, і ця шкіра, вона завжди з ноткою тілесності. От така ніби це шкіра не тваринна, це шкіра не хімічна, а це ніби людська шкіра. От я не знаю, як це пояснити, але парфум Терези, я вам вже розказувала, у мене було окреме відео, яке ніхто взагалі не дивився, нікому воно не цікаво було про той Le Parfum de Therese. Всі думають, господі, якась старовішниця якась тут розповідає знову про ці свої олдскульні парфуми.
Але я вам раджу познайомитися, можливо, ви взагалі зробите для себе відкриття. Для поціновувачів кристалу, Шанель, Діорели і так далі це однозначна рекомендація до знайомства. Але якщо ви шукаєте, ну от прямо вже вам все набридло і ви хочете спробувати щось таке, таке, щоб прямо всіх здивувати, то спробуйте Le Parfum de Therese. Четвертий аромат – це «Краса неземна», це Or du Serail, чи Or du Serail від Naomi Goodsir. Це аромат, який виконав Бертран Дюшафур. Я підмітила, що в своїх ароматах він дуже часто використовує фруктові тропічні ноти, а особливо манго і алкоголь. І Or du Serail тут прямо бінго, тут прям все. В ароматі явно відчутна нота манго, вона поєднується з червоними ягодами. Це так яскраво, так солодко, медово, медово. Ну так, тут нота меду, тут дуже багато меду в ароматі. На початку аж приторно звучить, і ти думаєш, ой-ой-ой, ні, зараз не витримаю. Але буквально там хвилина, і він починає розходитися в такий красивий, східний, медово-табачний, з цими нотками фруктів, червоних ягід аромат. Це так пливе, це такі хвилі насолоди. Аромат просто кайфовий. Він влітку звучить, мабуть, найкраще, особливо коли жара. Жара його розкриває миттєво і показує всі ноти: і кокос, і мед, і манго, і табак, і все це переливається, і все це так красиво грає. Or du Serail – це один з найкрасивіших ароматів в лінійці Naomi Goodsir. Так сказала, ніби всі інші там менш красиві. Там всі аромати просто шикарні. Але на літо, от саме на спеку, парадоксально, але ось такий солодкий, ніби східний аромат – це супер вибір. Я дуже рекомендую пробувати. П'ятий аромат, який я вам покажу, це Good Girl Gone Bad від бренду Kilian. І я вже вам казала, що для мене у бренду Kilian Наталка – це <laughs> Good Girl Gone Bad. При знайомстві і по сей день для мене це кислі, недозрілі персики з абрикосками, з легкою ноткою сигаретного димку чи такою шкіряною пікантністю, і все це вимальоване за рахунок османтуса. Тут є і тубероза, і нарцис в серці. Не розбираю я тут цих білих квітів. Для мене це все квітково, кислувато, фруктово, персиково-абрикосово. І так красиво, і так по-літньому, і так чисто, тонко. Я так люблю цю кислу ноту. Я не розумію, за що, чому, чому так. Ну, вона мені дуже приємна. Кожен раз, коли я влітку одягаю Good Girl Gone Bad, все, я відлітаю. Це мої улюблені абрикоси. І, мабуть, мій улюблений османтус тут. І саме через Good Girl Gone Bad я от настільки полюбила османтус. І завжди, де в ароматі є османтус, я завжди звертаю увагу на цей аромат. Рекомендую влітку.
Давайте ще один аромат від бренду Kilian. Я вважаю, що це так само дуже літній і красивий аромат Forbidden Games. Forbidden Games – це був, мені здається, перший аромат від бренду Kilian, з яким я познайомилася взагалі. І я познайомилася восени, я коли нанесла на блотер, повернулася в магазин і нанесла на себе. Їхала на роботу, і я вперше тоді для себе відкрила, мабуть, бренд Kilian, аромати бренду Kilian, і почала вже звертати увагу на інші аромати. І вже почала прицільно знайомитися, ходити до того стенду як на роботу, поки не вивчила все. Forbidden Games – це аромат, що б там не казали і як би не сперечалися, я погоджуюся з версією, що це пряма цитата Каліс Беккер до свого легендарного J'adore. Тому що тут так само фруктово, квітково-мускусні відтінки звучать дуже активно і вони впізнаються. Ти одразу розумієш, що щось тобі це нагадує, і десь ти це ніби уже чув. Але знову ж таки, по-багатому. Це J'adore на максималках, це J'adore для багатих, це J'adore, в якому по-іншому розставлені акценти. Тут є і персики, і яблука, і кориця. Ці фрукти дуже інтенсивні, вони тут ніби п'яні. Звичайно, тут є і троянда, і герань, і жасмин, я думаю, тут так само є. Ну, для мене це п'яні фрукти з квітами, якщо узагальнити. І так яскраво відчувається яблучний акорд чомусь для мене. Такий, знаєте, коли з яблук сік давиш, то от воно таке різкувате, кислувате, підборожене. І оце я тут відчуваю. Я також часто носила цей аромат, і цей аромат дуже подобається. Багато знайомих пробували аромати від Kilian у мене і виділяли саме Forbidden Games. Я згодна, що аромат дуже красивий, просто для мене більш особливим є Good Girl Gone Bad, але Forbidden Games на літо я також дуже раджу, як такий небанальний, яскравий і помітний аромат. Ну і сьомий аромат, так, щоб вас уже доконати. Я вже сказала, що є аромати східні, які в жару, там тридцять два тридцять п'ять градусів, розкриваються просто як ніби подарунок богів. І в мене є аромат від бренду Frederic Malle, це аромат The Moon, і це єдиний аромат у відливанті з усієї моєї колекції. Я не люблю відливанти, і ви знаєте, я по сьогоднішній день вдячна самій собі, що я не бахнула скільки там чотириста п'ятдесят чи п'ятсот євро за флакон The Moon місяцю, да, від Frederic Malle, тому що цих п'яти мілілітрів у відливанті мені по все життя, мабуть, хватить. Зараз я спробую нанести, може я доживу до вечора. Отак.
Це аромат, який виконав Жюльєн Раскіне. Аромат про шкіру, уд, шафран, як домінуючі акорди, але тут оцей жорсткий, сильний шкіряно-шафраново-удовий акорд, він дуже красиво обрамлений ягодами. Малина, лічі і, мабуть, якісь іще червоні ягоди, я не пам'ятаю по піраміді. Це витримати можна на повну силу от тільки влітку в жару, коли сонце з'їсть швидко ось цей інтенсивний напір, який одразу стартує, коли ти розпилюєш цей аромат, бо витримати його дуже важко, він сильний, він насичений. Ну, він прямо такий до головного болю, якщо ще передозувати. Я не знаю, ну тут одне розпилення – це все, це достатньо. Я вперше познайомилася з The Moon, коли ми були у відпустці, мені здається, в Іспанії чи що. Так, в Іспанії. І там була вся колекція. Я досі не можу забути ту какашку із The Night. Я чуть не впала, коли ту The Night нанесла. Але коли я нанесла The Moon, я нанесла на блотер, а потім я повернулася в магазин і полилася цим місяцем і пішла в тридцятидвохградусну жару дивитися ту Барселону. Я відчувала, так, шкіряні удові акорди були, але вони швидко-швидко почали стихати. І на перший план вийшла ота малина, оті ягоди. Сховалось сонце і вийшов місяць серед білого дня. Дуже красиво. І я тоді так закохалася в цей аромат, я прямо думала про нього, я була готова повернутися, купити цілий флакон. Мені так хотілося мати ось цей аромат в себе. Я розуміла, що я буду його раз у десять років одягати, що я не дочекаюся тої відповідної температури. Але це так гарно. Якщо у вас є можливість, наприклад, знайти десь у відливанті, п'ять мілілітрів це на все життя, я вам кажу, вистачить. Тут дуже рідко я його одягаю, навіть коли є жара, у нас висока вологість. От ні разу він так не розкривався тут, як він розкрився в мене тоді при першому знайомстві. От восени я пробувала його носити, але я мало не вмерла. Він настільки інтенсивний, забиває тебе удо-шафраном. Кажуть, що аромат схожий на Fidelis від Histoire de Parfum, його також робив Жюльєн Раскіне. Я пробувала Fidelis в парфум-бюро. Ні, вони так в одному напрямку, але це зовсім, як то кажуть, <laughs> різні речі. Тому The Moon, якщо є можливість познайомитися, дуже раджу познайомитися, можливо, ви так само відкриєте цей аромат для себе. Ось такі сім незвичайних, нестандартних, яскравих ароматів на літо я вам пропоную до знайомства сьогодні. Напишіть мені, будь ласка, чи знайомі ви з цими ароматами, чи ні, чи вважаєте ви доречним влітку таким користуватися. Якщо ви знаєте подібно красиві яскраві аромати, додайте мені в коментарях. Підтримайте лайком це відео, якщо вам подобається така парфумерна тема. Підписуйтесь на мій канал. На сьогодні у мене все. З вами була Наталія Мушикова. До нових зустрічей. Всіх обіймаю. Па-па!